Дружина підходить до чоловіка. Любий, я тут подумала, мені вже страшно. Їде чоловік на Запорожці, його зупиняє патрульний і говорить: ви їхали зі швидкістю 140 км на годину. Чоловік виходить з машини, протягує ключі поліцейському і говорить: розженешся до 100, заплачу штраф у потрійному розмірі. Господаркам на замітку, як готувати заливну осетрину. Берете минтай і всім заливаєте, що це осетрина. Ей, лікарю, я зламав ногу в двох місцях. Ви запам'ятали ці місця? Так, більше туди не ходіть. Ювелірні крамниці для жінок – це вихід із депресії, для чоловіків – вхід. Читаючи склад цукерки на паличці, розумієш, що для здоров'я краще з'їсти паличку, на якій вона тримається. Бачу багато оголошень, віддам в добрі руки цуценятка, віддам котика і хоч би хтось кабанчика кіло так на 100 віддав. Тату, що таке відпустка? То кільканадцять днів у році, коли перестаєш робити те, що каже шеф, і робиш те, що каже дружина. Чоловіки, якщо у вас з'явився живіт і лисіє голова, це просто означає, що ви перетворюєтеся з грізного гладіатора на заможного римського сенатора. Коханий, а яка квітка мені найбільше підходить за характером? Кропива. Дай людині рибу, і вона буде сита один день. Дай людині вудку, і вона замучить тебе розповідями про риболовлю. У Галі не буває нервових зривів, бо вона живе так, що нервові зриви у інших. Підозрюваний, це ви вкрали гроші? Ні, не я. А у вас є алібі? А що то таке? Ну, вас хтось бачив у той час, коли пропали гроші? Ні, слава Богу, ніхто. А класно ми вчора погуділи. Ага, класно. Щоправда, після такого класно хочеться поміняти номер телефону, прізвище, видалитися з Фейсбуку і взагалі переїхати до іншого міста.